Бронзова доба на території України на сучасному етапі може датуватись 3, кінцем 2 тис до НЕ. Останнє вказує на більш рівномірне входження стародавніх племен України до бронзової доби разом з іншим стародавнім населенням Передньої Азії, Кавказу та Східного Середземномор'я. На півдні України бронзова доба змінюється кіммерійсько-скіфським періодом ранньої залізної доби. Бронза є першим штучним металом, вона являє собою сплав міді й олова, інколи олово замінювали стибієм або арсеном. Бронза витіснила мідь, бо знаряддя з неї були твердішими за мідні. Перевага бронзи над міддю полягає також у значно нижчій температурі плавлення. Температура плавлення бронзи становить 800-900 градусів Цельсія, а міді – понад 1000 градусів Цельсія. Виникнення бронзоливарного виробництва. Бронзу плавили в печах, горнах, у невеликих гостродонних товстостінних глиняних тиглях. На території України досліджено багато майстерень, де виготовляли бронзові речі. Наприклад, на площі такої майстерні біля с. Волоське в Надпоріжжі знайдено близько 70 кам'яних і глиняних матриць для виготовлення 17 предметів – серпів, ножів, сокир-кельтів і кинджалів. Багато подібних майстерень досліджено у Причорномор'ї. Одну таку пам'ятку розкопано поблизу с. Острівець Івано-Франківської області. Про значний розвиток бронзоливарного виробництва та посилення обміну між племенами свідчить також велика кількість скарбів бронзових виробів, знайдених, зокрема, у Причорномор'ї і Закарпатті. До їх складу найчастіше входять щойно виготовлені бронзові речі ще без слідів використання, а також зливки металу. Досить цікавими і багатими були, наприклад, Бориславський з Нижнього Подніпров'я та Інгульський, С. Антонівка Привільнянського району Миколаївської області, скарби. Останній містив понад 50 серпів, 13 сокиркельтів, 2 кинджали, кілька прикрас, а також 20 зливків бронзи загальною вагою близько 11 кілограмів. На думку спеціалістів, Північне Причорномор'я за кількістю відкритих металургійних майстерень з численними матрицями періоду міді бронзи не має собі рівних. Мідь, що була основною складовою частиною бронзи, плавили з руди, добували в копальнях. Залишки таких копалень виявлено, наприклад, у басейні Р. Бахмут, притоки Сіверського Дінця, поблизу М. Бахмут Донецької області. Біля сіл Мідна Руда, Климівка, Пилипчатине та інших дотепер на поверхні збереглися котловани глибиною до 2-3 м, звідки була вибрана мідна руда, представлена тут мідистими пісковиками. У високих відвалах породи, що лежать навколо котлованів, знаходять сліди поселень бронзової доби та рештки мідоплавильних печей, дослідження С. І. Татаринова.
Важливими міднорудними центрами Європи, звідки метал надходив до Східної Європи, були Балкани, Прикарпаття, Кавказ та Урал. Важливе значення для розвитку металообробки в Україні в добу енеоліту та бронзи мали і місцеві поклади міді Донецько-Бахмутського та Волинського районів. Бронзові знаряддя праці в житті населення відігравали досить помітну роль, але вони не могли повністю витиснути з ужитку кам'яні вироби. Поряд з бронзовими серпами, вістрями до списів досить широко використовувались і крем'яні знаряддя цього типу. З каменю виготовлялися також бойові сокири-молоти, зернотертки, прикраси тощо. Господарство у бронзову добу. У бронзовій добі тривало поглиблення першого суспільного поділу праці. У степових племен посилюється роль кочового скотарства. Первісні пастухи поступово освоюють усі пасовиська, у тому числі і на плато, розміщених досить далеко від долин великих рік. Люди в цей час, мабуть, уже оволоділи технікою спорудження криниць-колодязів. У лісостепових племен важливу роль відігравало землеробство. З опануванням досконаліших знарядь, виготовлених з бронзи, набуло поширення орне землеробство. Асортимент культурних рослин значно зріс. Поряд з кількома сортами пшениці, ячменю тепер культивуються льон, коноплі, горох, сочевиця. Розвивається садівництво. На розкопках виявлено кісточки вишні, сливу угорки, насіння ріпи, цибулі, часнику та маку. Зі зростанням продуктивності праці створилися умови для посилення майнової нерівності. Про це красномовно свідчать виявлені скарби дорогоцінностей і перші багаті поховання доби бронзи. Один такий скарб знайдено у 1912 році поблизу с. Бородіно Бессарабської губернії, тепер в Одеській області. Він містив 11,6 фрагментованих предметів, два срібні вістря до списів, ветелку від третього, срібний кинджал і чотири шпильки з ромбічною головкою, бронзові платівки від облямівки дерев'яної чаші, чотири кам'яних сокири-молоти і уламки п'ятої, три булави з нефриту, змійовика і алебастру. Частина срібних речей має позолоту. Кам'яні вироби гарної, досконалої форми, відполіровані до блиску. Такі речі в ті часи становили, безперечно, велику цінність. Датується Бородинський, Бессарабський скарб серединою два тисячоліття до НЕ. У бронзовій добі далі посилюється роль батьківського права в роді, що завершується встановленням патріархальних відносин. Доказами посилення влади чоловіка, патріарха в сім'ї і роді, є парні поховання чоловіка і жінки катакомбної культури, де засвідчено сліди насильницького умертвіння жінки. В бронзову добу почали частіше споруджувати малі за площею житла, де могла мешкати лише одна сім'я. Цей факт свідчить, напевно, про подальший процес виділення парної сім'ї в роді.
З удосконаленням способів пересування по воді і суходолу у бронзовій добі збільшується рухливість населення. Це зумовило розвиток обміну металевими виробами, прикрасами тощо. Пересування і змішування племен бронзової доби були більш властиві південним степовим районам України. Вони нерідко супроводжувались військовими сутичками. У цей час виникали великі етнокультурні утворення. Археологічне вивчення культур бронзової доби разом з даними порівняльного мовознавства і топоніміки має важливе значення для розв'язання проблеми формування і поширення основних груп індоєвропейців, у тому числі слов'ян, балтів, фракійців, германців, іранців та ін., та походження багатьох сучасних народів. Дослідження археологічних культур роблять зримим цей процес уже на рубежі 3 і 2 тисячоліть до НЕ. Археологічні культури бронзової доби на території України, давньоямна, ямна, культурно-історична область, друга половина 3 тис до НЕ, Подніпров'я Подоння Поволжя, виокремлюють 9 регіональних варіантів, зокрема у сучасній Україні з них 6, а також іноді вирізняють репінську культуру і пам'ятки типу пивихи на лівобережжі. З представниками цієї спільноти поєднують друге велике вторгнення скотарів на Балкани і пов'язане з цим велике переселення народів. Городсько-Здовбіцька, шнурової кераміки, остання чверть 3, перша чверть 2 тис до НЕ, катакомбна культурно-історична область, 20-16. Дніпроазовська катакомбна, кінець 3, початок 2 тис до НЕ, Донецька катакомбна, перша чверть 2 тис до НЕ, Середньодонська катакомбна, 19, 16 ст до НЕ, Інгульська, 19, 17 ст до НЕ, Середньодніпровська, шнурової кераміки, 20, 15 ст до НЕ, Нирших-Затин, 19, 17 ст до НЕ, Підкарпатська, шнурової кераміки, 19, 16 ст до НЕ, Почапська, 19, 16 ст до НЕ, ст Жижовська, 18, 16 ст до НЕ, Мар'янівська, 18, 12 ст до НЕ, багатоваликової кераміки, друга половина 17, 15 ст до НЕ Отомань, 17, 14 ст до НЕ Зрубна, 16, 12 ст до НЕ Східночинецька, 16, 11 ст до НЕ Городище Дикий Сад, 1250, 900 РР до НЕ, Миколаїв. Комаровська, 15, 12 ст до НЕ, вважається праслов'янською, Сабатинівська, 14, 12 ст до НЕ, Станівська, 14, 12 ст до НЕ Ноя, 12, 12 ст до НЕ, Білогрудівська, 12 Х ст до НЕ, Білозерська, 12 Х ст до НЕ.
Бондарихінська 12 8 СТ до НЕ, Гальштатська, 12 5 СТ до НЕ, Чорноліська рання, 11 9 СТ до НЕ, вважається праслов'янською, Лебедівська, 11 8 СТ до НЕ, Гваголі Гради, 11 8 СТ до НЕ.